Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Сьогодні знову навколо дівчача тема. Як я вже казав, 3 тижні проживши на великому острові і повертаючись сюди, забрав звідти дівчину. В чому перевага великих островів? От не дивлячись на всі мінуси, на той там бардак, хаос, на той там шум, купи сміття. Взагалі воно там все по-іншому. Тобто це зовсім інші Філіппіни, це нічого там гарного немає. Чому там селяться іноземці, я не розумію. Ну, наприклад, місцеві там живуть собі і живуть. По принципу, де народився, там згодився. А от чому туди приїжджають, селяться іноземці? Ну, от якраз одна із причин — це тому, що там дуже легкий, простий доступ до всього, що пов'язано з дівчатами в різних формах, в різних проявах, від легкодоступних до того, щоб знайти дівчину. От, наприклад, живучи тут, познайомитися можна дистанційно в чаті з дівчиною, яка, наприклад, з того самого Сібу або з Маніли. Але вона там порядна, гарна, все з нею добре, але вона настільки зайнята, що її якось сюди витягти складно. А до неї приїхати самому це теж складно. Чому? Тому що якщо до них отак до всіх їздити, вони отак трапляються, ну, більш-менш часто, такі, що от, цікаво, от, з нею б зустрітися. Ну, як правило, такі зустрічі, от коли вони наживо відбуваються, вони мало результативні, а постійно туди кататися, ну, це теж не варіант. А коли там живеш постійно, то тоді якраз є можливість там, якщо в неї там навіть всього там один день вихідний на тиждень, то якраз є можливість якось з нею зустрітися, ну і таке інше. Ну і от, відповідно, з одною з дівчиною я так зустрівся, вона там лишилася, лишилася далі, потім, ну, поїхала зі мною, там далі подивимося, як воно буде. Добре, не питання, вона поїхала. Вона вже і поїхала і звідси, тобто вона, побувши тут 2 дні, поїхала назад. Вона каже, що це все там треба повирішувати всі справи, там звільнитися з роботи, забрати всі документи, речі. Ну, я думаю, на 90%, що вона не повернеться. Раніше із-за таких речей, що от навіть рік тому я там якось хвилювався, переживав, депресував. Зараз я на то вже Взагалі не то, що легко, а взагалі вже ніяк не реагую. Ну, це розповідь навіть не про дівчат і оці всі відносини, які тут відбуваються, а скорше от просто така окрема людська доля однієї дівчини, і воно більше пов'язано з місцевим таким от стилем життя, і в першу чергу з матеріальним благополуччям, з роботою, як це тут все відбувається. Тобто це от просто історія однієї людини з усіма, ну, практично через таку призму чорного гумору. Чому саме, ви зараз зрозумієте. Її звати Шо. От прямо отак от, Шо. А чому? Тому що повне ім'я Шерон тут у місцевих воно вимовляється саме як Шо. В неї, мало того, в неї такий от ланцюжок, і там от прямо написано Шо. Ну, на латиниці, але... Значить, от оця от дівчина Шо. А сама вона просто працює в Сібу. А так вона з маленького острова, який називається Камігін. Це от в ту сторону рівно по цій паралелі 100 кілометрів. І якщо оце друга за розміром провінція ззаді, тобто одна із самих малих, то от якраз отой Камігін – це сама мала провінція Філіппінського архіпелагу. Тобто там по розміру острів практично такий самий, але він менший, мабуть, відсотків на 30. І там населення майже вдвічі менше, ніж тут. Острів там теж дуже красивий, там теж дуже все гарно склалося з коралами, з оцими рибами, там гарний сноркінг, дайвінг, тобто такий от собі теж таке райське містечко для життя дуже гарне. Я туди давно мрію потрапити, але туди напряму від нас нічого не ходить, треба трикутником через острів Бохоль, і така тоді виходить подорож не близька, треба десь, в принципі, близько доби, змінивши два човни, туди плисти. І тут от зустрічаю якраз вона звідти, о, якраз і буде нагода і з ким туди поїхати, і все таке. І вона звідти поїхала на працю в Сібу, ну, як всі, як тут прийнято. Закінчила школу, там поїхала в велике місто, там закінчила якийсь коледж, далі якісь там курси, і далі вперед на заробітки Кувейт, Малайзії, там вона працювала, там потім уже ж по великим мегаполісам уже тут у себе вдома. Значить, ну і відповідно ж сюди. А сюди вона каже: ну добре, я піду сюди, ну я не хочу просто жити. Ну що жити, каже, я приблизно уявляю, як ви тут іноземці живете собі просто як на курортах. Ну, принаймні так вони собі уявляють. Може, частково це так і є, але ж все одно тут щось ми робимо, якось працюємо. У них про це трохи своя уява, що ми тут просто засмагаємо щодня, і все такі якісь такі пасивні, і всі такі заможні. Ну і все одно було дуже цікаво. В них взагалі оця цікавість, вона в 99% Відсотках вона перемагає навіть інстинкт самозбереження. Тобто, от заманити дівчину відразу додому там на перше побачення, що там приїзди до мене, ось там адреса, це так рідко буває. А якщо вже так зустрілися там десь в якомусь публічному місці, потім ти от кажеш буквально там привіт, ну давай пішли до мене. То вона вже просто, от коли вже бачить тіло і бачить, що воно там без жабрів, без клішнів, тобто без яких таких ознак явного маньячества, то вони залюбки відразу відправляються до вас додому. Чому? Тому щоб відразу оцінити матеріальний стан цього самого претендента в женихи. Тому оце там до них чи зустрітися в цьому ж місці, піти до чоловіка додому, там до іноземця, чи вже от, відповідно, поїхати на інший острів, це для них не є таким от питанням, що ой, страшно, ще щось. Тобто побачила, поїхали, не питання. Ну і каже, я ж тільки, відповідно, хочу ж тут, щоб працювати. А працювати як, що, де, я це ж там все життя, ну як і наші жінки-заробітчанки в оті далекі країни, там ото прибирати, годувати, доглядати, все оця тема, тільки наші ж то Італія, Іспанія, Португалія, а вони ж тут філіппінки по всьому світу. В неї оце ж в цих вона країнах була, Кувейт, Малайзія, і тут, каже, працювати, ну, каже, ну що, я по цьому фаху, каже, у мене зараз дуже гарний досвід, я вмію там гарно готувати, я дуже відповідальна, я там класно, якісно прибираю, там, а не так, як ви звикли, що дорікаєте нам, що всі ви тут прибираєте погано, я знаю, що таке добре прибирати. Ну, кажу, слухай, раз така кваліфікована, от не хвилюйся, буде тобі тут робота. Та яка робота? Ці малі острови, я сама з такого острову, нічого там не буде, ну про що ти кажеш? Поки ми сюди їхали, плили, їй вже поступило 4 пропозиції щодо роботи, а я їй склав того листа, бо я знаю, що тут потребовано, і як то треба правильно написати, щоб саме на її отаке от резюме на форумі звернули увагу. Причому їй запропонували відразу зарплатню вище, ніж вона зараз отримує. Вона зараз працює в Сібу, в елітному будинку престарілих. Ну, так от тут їй запропонували на 30% вищу зарплату, ніж вона отримує там. І, відповідно, і ця ж зарплата вища, ніж вона була на заробітках оце все своє життя в інших країнах. І у неї ж відразу то просто шок. Вона каже, почекай, чого я не розумію? Тобто, виходить, а вона була заміжем. Ну, тобто, от класична ситуація, як у наших заробітчан от до війни, от як я пам'ятаю Україну, Тобто дружина десь на заробітки до Італії, чоловік там з дітьми, потім, відповідно, воно потроху так родина розхитується, потім вона там, дружина й повертається, а вже щось таке воно між ними зникло, родини тої вже немає. От у неї оця сама ситуація відбулася. Тобто вона двох дочок полишила чоловіку і поїхала ж на заробітки, щоб заробляти в першу чергу на освіту, тому що освіта тут в порівнянні з Україною тут практично нічого безкоштовного немає після школи. І от за цим от складнощі. Ну, відповідно, це ж, і вона на то все дивиться, тобто, і каже, почекай, тобто, получається, я могла нікуди не їхати, а проїхати просто ось на сусідній острів, де живе багато іноземців, і бути в своїй країні і заробляти ще більші гроші, ніж я все своє життя заробляла. А треба сказати, дівчина, ну як от дівчина, їй 45 років. Але вона дуже гарно виглядає, вона така слідкує за собою, в неї з генетикою все добре. Ну, така. Пізніше, якщо що, то покажу, бо просто фото виставляти не хочу, а на відео самі подивитесь, все з фігурою, з обличчям, все в неї добре. В її 45 років все в неї нормально з цим склалося якраз. І вона каже, уяви, тобто, виходить, я дожила до 45 років, і оце отак, тобто я працювала Бог зна де, я втратила в результаті родину, ну як, я там бачуся з ними все, але ж ці роки, які проведені не разом, і ця родина, вона все одно розпалася, бо чоловік там знайшов по ходу іншу, і все воно склалося отак. І виявляється, що так. Мало того, вона каже, ну це ж я там заробляла, щоб їм була освіта. Кажу, слухай, а на кого вони хочуть ну, вчитися? Вона каже, ну, то їм дуже подобається готувати, вони б хотіли там от на кухарів і далі там такими стати гарними кухарями, яких працювати в якихось там гарних ресторанах. Кажу, ти розумієш, от тоді для тебе буде ще один шок, тому що для цього не треба вчитися. На цьому острові іноземці всі просто кричать, от які власники отелів, ресторанів, де тут хто-небудь без досвіду, приходьте, ми візьмемо, ми навчимо, будемо платити адекватну зарплату, і це ж воно відразу і навчання, і все. Я й про це розповідаю. Вона каже, як? Тобто беруть от без досвіду, наші там от в свої ресторани не беруть, тільки вимагають оцей же диплом, а то треба вчитися, а то дорого. Я на це все працювала. Тобто, виходить, що не треба було, і родина була б збережена. Я працювала б і тут, нам достатньо було 100 км проїхати, переселитися сюди. І на те, що я заробляла, в цьому не було потреби заробляти, тому що цих обох дівчат її б уже з 17 років би забрали б в ресторани, а тут французи, італійці. І оце для неї все, і вона просто, як оце все? Тобто, от виявляється, світ отакий, і він був, оце було все поряд, і в Себу в цьому не варто було це все жити, і заробітки не варто було, і гроші, ти, виходить, вони взагалі. І в неї отака вона вся якась, тобто для неї для двох діб перебування тут, ну спочатку я то все теоретично розповідав, потім їй почали писати, потім оце ж вона приїхала сюди, там з кимось там зустрілася на неї, там подивилася, плюс вона ж тут готувала 2 дні, ну дійсно нормально, в неї була тут нормальна зарплата.
Вона в шоці, по-перше, тому що получилося отак, як получилося. Вона каже: все, я тоді зараз поїду, це все якось повідомлю родині, там звільнюсь, там позабираю всі документи, приїду сюди. Якось отак воно буде. Ну, так от получилося з отакою дівчиною, що. На сьогодні оце все. Пока.